Слава Україні!
Шкільну їдальню було пошкоджено. Її стан потребує дуже великого капітальних вкладень. Це капітальний ремонт, закупка повністю обладнання, бо все було знищене.
Це наше село Шибене, школа. Хлопці, дівчата в укритті не гають час, грають у шашки.
А ми сьогодні підписуємо договір про договір підряду про те, що будемо робити ремонтні роботи в Шибенській філії опорного закладу освіти Новозаліський ліцей, який знаходиться у Шибено Бучанського району Київської області.
Почали відбудовувати вже в перші дні деокупації, а зараз ще беремо одне приміщення освіти, заклад освіти. А все-таки поєднуємо, як мріялося, садочок переносимо в школу, робимо реконструкцію, ремонт, щоб наші дітки навчалися і потім подальше після нашої перемоги було кому відбудовувати нашу державу. Слава Україні!
Героям слава! Вперед!
І я дякую нашим волонтерам, які взялися нам допомогти, і саме завдяки їм ми зможемо для наших маленьких дошкільняток створити прекрасні умови. Дякую всім. Сподіваюся, що якнайшвидше наш проект буде реалізований.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!